Привіт, привіт! Спочатку я трошки розкажу про те, що варто взагалі робити, щоб не вибиватись із гармонії загальної. Якщо завжди грати звичайну цю нашу пентатоніку першої позиції під усі акорди, тобто під ля, під ре, під мі, воно буде дещо звучати якось непідходяще, типу, як наче, можна сказати, невиразно навіть. Але як? Як? Що треба робити, щоб підлаштовуватись під ці акорди? Треба знати, де знаходиться та чи інакша нота, той чи інакший звук. До прикладу, стандартний блюз грається першій позиції, четвертій і п'ятій. І це, собственно, і є ля, ре і мі. От такі пірожки. Якщо грається акорд ля, ми сміливо беремо за основу ля. І від неї можемо грати звичайну тоніку. Якщо грається ре, ми беремо від неї і можемо грати ту саму звичайну тоніку від неї. Але це буде дещо вирізнятись із загальної картини. Це треба робити не завжди. Це ситуативно. Тобто, якщо відчуваєш, що от прям тут, от тут непогано було б підкреслити ре іще більше, ніж зазвичай, тоді можна перейти на, на ре і зіграти типу першу позицію з ре. Якщо хочеться підкреслити мі, те саме можна зробити з мі. Але якщо завжди так робити, то буде дещо глуповато. Зараз продемонструю, як саме. Зараз буду грати пентатоніку ля на ля, ре на ре і мі на мі в першій позиції. Ось така мелодія. І знову ля. І зараз буде мі. Па-па-па-па-па-па-па. І ре. Па-па-па-па-па-па. І ля. Па-па-па-пам-па-пам. І знову мі. Ду-ду-ду-ду.
Що ж, всі чули, це підходить, але воно трошки, якби, трошки підкреслює ці саме ці акорди, ці звуки, звукоряди. Якщо ми хочемо їх не підкреслювати, а підкреслити саме основну лінію, основний мотив, тоді ми маємо підбирати просто ці ноти ре і мі, підбирати їх, але в контексті нашої тоніки ля. Тобто, ось ми беремо ля, першу позицію. І тут, замість того, щоб брати першу позицію ре, ми граємо, е, яку це перша, друга, третя, ми граємо третю позицію ля. І тут, на мі, ми граємо замість того, щоб знову першу позицію грати, ми граємо четверту позицію ля. І тоді мелодія буде підкреслюватись основна, так би мовити. Якщо ми хочемо підкреслити, знову ж таки, якийсь окремий звукоряд, тобто чи ре, там такий якийсь завал підходить на ре, і всі музиканти сразу давай ре підтягувати, і барабанщик розійшовся, і басист там щось, то можна його і підкреслити взагалі. Фуф. Але головне повернутися назад вчасно. Це все е, чуттєво. Тобто треба, крім того, що знати ці карти, по яким грати, треба ще відчувати, де саме підходить, де не підходить, а для цього треба пробувати. Пробувати, промахуватись, попадати, але пробувати. Головне розслабитись, чіл, не хвилюватись, а робити все в задоволення. Тож, зараз я зіграю а, всі ці три акорди, обіграю в позиції від ля, в тоніці ля, отак можна сказати. Поїхали. Так, <laughs> де воно там? О!
Топ-топ-топ. А тепер я спробую зіграти основну мелодію, підкреслювати завжди. Але візьмемо другий ре. От, другий ре я буду завжди грати тепер, підкреслюючи його. Подивимось, що буде. Як ми чули, воно трошечки відрізняється. Оце підкреслення, воно таке, якби, ну, підходить, в общем, отак можу сказати. Що я пропоную? <clears throat> Якщо вже вивчили, запам'ятали позиції перша, друга, третя, четверта, п'ята, то класно. Нам знадобиться перша, четверта і, і третя. <laughs> Перша ось, звичайна. Далі третя. Чому третя? Тому що ми можемо замість того, щоб тут грати першу, можемо використовувати тут четверту. Ну, ось цю. Ми можемо її тут використовувати, тому що ось нота у нас ре. І на ре ми можемо грати тут, нікуди не з'їжджаючи, просто все тут. Якщо ми хочемо змінити, підкреслити, так би мовити, акорд ре, отак. Тобто граємо.
От такий фінт. І якщо ми хочемо підкреслити тут же мі, нікуди не з'їжджаючи, то нам знадобиться, яка у нас позиція? Ось. Тоді ми граємо третю позицію. Третю позицію звичайної ляшної тоніки тут. Тобто зараз я зіграю ля, ре і мі одразу. Ля, ре і мі. І таким чином можна нікуди туди не уходить по грифу, а лишатись тут на одному місці. Точно так само ми можемо робити загальною картиною, граючи основний мотив. Е, зараз поясню. Тобто граємо на ре граємо такий, і на мі граємо такий. Тобто все те саме, просто починається з іншої ноти. І таким чином ми даємо знати нашому слуху, нашому аналізатору в голові, що ми якби граємо в іншій тональності трошки. Хоча, по суті, ми нічого не змінили. От такий трюк. Але якщо ми будемо грати постійно, починаючи звідси, буде звучати приблизно отак. Тобто, як ми чули, воно дуже сильно підкреслює домінування акорду ля. Топ-топ. Топ-топ. Це все приходить з досвідом і пропоную просто грати. <laughs> Тож, що ми зараз зробимо? Зараз ми просто кинемо вас в пучину сольняків. І ви будете грати соло самостійно.